Здрасте.
Добрий ранок.
На, ключі від вашого автомобіля.
Дякую. А що ви робили в моєму автомобілі?
Забирав вещи.
Що я тут тобі накупила?
Всякої фігні.
<laughs> Для роботи, да?
Да.
Щоб не гуляв.
Щоб ви не віддихали.
Да. Вчора, значить, друзі, їздила в місто Кам'янське, заходила в будівельний магазин і купила хлопцям трішки матеріалів для роботи. Значить, Саня це поніс е, дві каністри ґрунтовки для того, щоб нанести на плити і всередині складу, і позовні. І що ми будемо робити? Експериментувати, пробувати. Так, ціна питання ось цих трьох відер і оці два відра ґрунтовки всього п'ять п'ятсот. Спробуємо, знаєте, як ото скупий платить двічі, спробуємо від найдешевого і дійдемо, може, до колись до чогось більш якіснішого, але воно буде дорогостоюще. Так, ось ця фарба, це водоемульсіонка, звичайна біла для зовнішніх робіт, але ми її будемо наносити на плити всередині. Так, ось така фарба гумова, взяли чорного кольору, вона буде на верхній частині плит ззовні. А низ хочемо зробити ось такою мастікою. Можливо, вона з часом е, потріскається, але, як говорив консультант-продавець, то в принципі п'ять років десь повинна простояти. Ну, простоє три роки і то буде добре. Так що ось такий набір. Як завжди, в нас Карамеля все контролює, все перевіряє, без неї нічого не робиться. Да, хозяйка? Ти все проконтролювала, а? Красуня, ти красуня наша. Так, і хлопці вже беруть матеріали. Зараз підемо подивимось, як виглядає.
Я якраз по весу одинаковий буду робити.
Е, так що, мені взяти вісімнадцять кілограм? вісімнадцять, да. Саня, ти хитрий, да, взяв акумулятор, а дяді Вові дав важке відро. Давайте я якесь відро візьму.
Та нормально, воно якраз для балансировки.
Так, і вчора, поки я їздила в Кам'янське, зайці скупляли одяг в садочок, на атракціони дитину повела, бо вже літо закінчується. Дитину потрібно ж розважати якось. Так, хлопці, значить, тут шви позамазували. Е, Саня почистив плити, все підготував. Тобто підготовчий в них був процес до сьогоднішньої роботи. Зараз показую, що він. Е, на верхніх плитах дирки позамазував. Там, де хлопці били, як ставили маніпулятором. Ось ці шви позамазував, щоб не було. Так що, і зараз вони пройдуться ґрунтовочкою.
І будемо фарбувати. А поки що маємо ось таке сіро-буро-малинове.
Із грунтовкою.
Да, потрібно ґрунтовку спочатку нанести всередині, поки вона буде висихати, можна нанести її ззовні.
Ну, показуй, як ми будемо наносити.
Лайфхак.
Саме головне, щоб він не розрядився.
А що, ти його не заряджав?
Ах, він заряджав, а ми печемо вже ним. Ну, картошки він менше у нас побризкав це і оприскувач.
А, так надо ж було.
Ні, то на них нормальні акумулятори на цих Віталсах.
Ну.
Його надовго хватає.
Надо було вчора його поставити заряджати.
У нас як куточок Віталса тут все.
Да, все у Віталс, да.
Да. Що, льєм?
Давай.
Подивимося, що буде.
Та ну воно ж однорідна рідина. Я не думаю, що воно десь щось заб'ється.
Да?
Немає ж там крупинок ніяких.
Ти щас побачиш. А як я? Хай Віталс гляне, що, що роблять з їхніми оприскувателями.
А ну, будемо пробувати. А? Лайфхак работає. Головне, щоб ґрунтовки вистачило. Каже, та нам каністри хватить. <laughs> Взяла дві. Ну, в нас ще і в, в дворі є ґрунтовка.
Що, що?
У нас і в дворі, якщо що, ще є каністра ґрунтовки.
Та нам грунта хватить.
М? Лайфхак робота. І тут нам згадали, знаєте, там слова із пісні в Тіктоці зараз популярне. Питання є, питань нема. Швидко, економно. Взагалі прекрасний лайфхак придумали. М? Як там, лінь, двигун прогресу, да?
Да.
Як не хочеш себе напрягати, то придумаєш все, що хочеш.
Оце у нас, звісно, щось з цим світом, а у нас пульвіки на цьому. На сіті.
Ну да.
Бо може тормознуть нас по роботі.
Та да. Саме сьогодні планують відключення електроенергії, а в нас фарбопульт від електроенергії працює. Ну, будемо сподіватися, що... Ну, вже дев'ять п'ятнадцять, а повинні були о восьмій вимкнути, то може і пронесе.
Та вони ніколи від ну вони виключать.
І таким чином, ось дивіться, як швидко.
І все, не скажи, що робота Віталса на цьому не закінчується.
Тебе дуже погано чуть, тут ехо йде. Що казати?
Кажу, робота Віталса на цьому не закінчується.
А, компанія Віта.
Дальше ми підемо керхером, акумулятором.
Компанія Віталс сьогодні працює, да? В роботі.
Да.
Ні, Саша, дві каністри тобі всередину треба.
А що, наружу теж треба бризкати?
Звісно.
А зачем?
Ну, краще прогрунтувати. Воно зайвим не буде. Ну, в нас є в цьому. Якраз хватить.
Так я ж до середини тільки думав.
У мене в кухні є там е, каністра теж ґрунтовка. Ну, правда, там, мабуть, п'ять літрів. Ну, та хватить, там понизу ж тільки. То вистачить.
І погнав.
Хто там каже, що Олександр Миколайович завжди працює?
Та ото, ото аж до той, да. Аж от швалу. І погнав.
Знаєте, що він мені сказав? Знімай відео, як я роблю. Він думав, що я не буду відео включати і показувати, що другий оприскувач вже дядя Вова на нас.
Веселей, веселей його, щоб не текло так.
Ха-ха-ха! Я всім покажу, Саня, що у вас все по-чесному.
Та показуй.
Один оприскувач ти, один дядя Вова.
Да. Конечно. Так, а ми пішли по воду.
Так що працюємо. Лайфхак супер. Так, і доки ґрунт підсихає всередині складу на плитах, значить, хлопці займаються обмиванням плит по наружі. Підготовлюють для теж пофарбування. <laughs> А ви говорили, да? Дивіться, як зручно ці автомийки. Відро води, акумуляторна. І ми чи щіткою, чи я не знаю, чим його. Ну, керхер, так теж потрібна переноска, електроенергія, вода, да.
О, да. А ми ось сюди це третє відро.
Подача води.
А ми вже помили пошти всю стіну.
Ага.
Нам десять відер його по кругу обмити.
І ось. М?
Так ми все рухаємося вперед. І вже до завершення. Це в нас п'яте відро води і обмивається бетонна плита. Нанесеться ґрунтовочка і будемо фарбувати. Чи фарбувати, чи наносити, як сказати правильно, рідина, не рідина, засоби.
Ну, а банку надію, неси, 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 неси. Хорош. Ти ж поняв, як висить щось, а оце ж вона тут валялася.
Це як ота ігра, да, сонечко, котики, котики з клубочками.
Да, давай, біжи, біжи. Сейчас.
Уявляй, що ти в садочку і потрібно розпутати ниточки.
Да, сейчас, о. Давай, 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 давай. Так, що підожди.
А серйозно, таке, як наче щось таке робить. <laughs>
Давай, давай. Сейчас.
Так.
Щось уже запутало.
Іде підготовчий процес до підключення фарбопульта.
Мать, уже все. А,
Так, діло через пульвік не пошло. Да, Олександр Миколаївич?
Ні, не коли воно взагалі не працює. Коли воно, коли він починає красити, воно вже не годиться.
Да. І, і тут наша любима рубрика, да? У нас все автоматизовано.
Да.
<laughs> Ми любимо вкладати в нашу працю ру- душу, серце і е, робота руками.
Нічого страшного.
Ну, хоч на вулиці сьогодні не сильно жарко,
Ну що, кувалік получше йде?
щоб в складі не жарко.
Та ні. Чи давай? Воно сильно з нього капає?
Так одлипає опять по новій.
А, воно гидко, да, тут? Не сильно валить, да?
Поки приспособися. Наверху лучше щіткою, наверное. А внизу дядя Вова валіком трохи попробує.
Ваша рука.
А, старе, да, от клеють.
Старе воно.
Да, да.
Ага.
Ну, воно все одно ж, да, колись буде відпадати. А так воно вже по...
Ну, а так воно не хотіло одриватися те старе.
поотпадало. Угу.
Ну, це я намотаю і значить намотаю. Що ви купили? Старі поїхали.
Нічого, окультуряться. Ні, ну оцей кусочок, де в два слоя, то гарний такий білий. Тут поки що в один, то так просвічується. Ну, ми ж воду емульсіонку розводили як під пульвік. А тепер, кажу, треба додати, мабуть, з нового вітра, зробити густіше, щоб...
Та, ну, і це нормально буде.
Та ну да, воно, считай, ж пиляка буде від соняшника.
Ну да, ну воно ж не треба таке, що прям тут було ідеально.
У культури трошки. Создать видимость, да, та й буде все нормально.
Робота йде, контора пише, да, Сань?
Угу. То знаєш, що у нас не вийшло з пуліком?
Чого?
То, що він не вітався.
Да, якби був Віталс, то все б получилось.
Да.
Да.
Він обидівся.
Він розсердився, що думає, так. Ви кажете, що Віталс хороший, все, до побачення.
Да.
Так, ну борщ готовий, я поїхала по хліб.
Давай, давай, включи.
Так що ви закругляйтеся, йдіть обідать.
То що нам закруглятися? Ти тільки скажи, борщ готов.
Ну вже ж готовий. Все, погнала по хліб і жду вас в цьому.
І оці щитки
Гоп, і все, да?
там.
Ми кажемо на дітей, що діти їдять з телефонами. Саня теж з телефоном, да? Прийшли обідати.
А, а свет не виключали, да?
Ні, не виключали поки що тут звук. Ні, батьків наче виключали трохи. То може і в нас виключать.
У нас не пошло електричество.
Так, сьогодні в хлопців борщ. Сало з чесником на хліб, цибуля і на закусь кавун.
Який акумулятор у нього? А, грунтовку.
Що-що? Який акумулятор? <laughs> Ти зараз прошу, Саша. Карамеля й тут усе контролює, да? Кіцюха. Ох, ти ж кісюха. Смачного.
Дякую.
Дядя Вова їсть уже молодець. Дядя Вова без телефону. Не так, як Соня. І так, друзі, що у нас? Пів четвертого вечора. Два відра водоемульсіонки не вистачило. Їздила тільки що в магазин, хлопцям купила третє ще відро. чотирнадцять кілограм. І забрала з нової пошти відправлення Олександру Миколайовичу. Ось такий коврик. І все, він уже робити нічого не хоче. Уже лізе мірять коврик. Ну, це я винувата, треба було тобі його дати, коли ти вже все зробиш. Так ні же ж. Рішила ж йому дати зарані. І він уже поліз мірять. Ну що там, Саня?
Це це?
А що ти вже мостиш свою жопу, якщо ти білі носки ще не вдів?
А, це ми точно сюди ж.
А, це мені, щоб я сідала на неї.
Чи куди воно? І отут треба буде трошки під це, тут подроси. Отак так. Ну, це.
Не сиди.
Точно.
Поняв?
А удобно, на ньому хорошо, приятно.
Все, бомба.
П'ятки свої нечесані поставив. <laughs>
Дядя Вова буде це, як орать в носочках білих.
Тепер такий гарний. Все як положено, да?
Жалко, не вилазить з кабіни.
Краса.
Там я тут оставив, ми потім. Та да, вона густа. Сильно.
Водички надо. Ну,
Ух ти. Ділимо, да, її?
і води добавлять, да.
Дядя Вова, ділимо. І скільки?
Скільки налє?
Скільки не жалко.
Ого. Так. Тепер давай воду.
Все, кінець аж. Чи це тільки початок великого будівництва?
Що що?
Це вже кінець, чи це тільки початок великого будівництва?
Не, ну следующий будем начинать. Як цей запошабашим, следующий будем строить.
Як тільки це закінчимо, да? Ну як ти, маклавіця?
Макловица нормально. Макловица, макловица.
Ну як, в один слой нанесли, да?
То вот його води.
Поки що буде так. Можливо, на наступний рік. Ще раз пофарбуємо. А ні?
Ну.
А нижні плити все рівно плівкою будемо закривати, да?
Конечно.
А на верхній перший соняшник сипнем, пилючка трошки припаде і буде легенький відтінок сірого. Тому що у нас на годиннику без п'ятнадцяти шість вечора. Все, робочий день до шести і рано дома, да? Короткий день і рано дома.
Да.
<laughs> Дядя Вова вже закурив. Думаю, за цілий день вже надоїло.
Макловица.
Маклавіцить. Все, вам чайник включать?
Ну, мабуть, ні, да? Кофе питимемо? Да. Іди тоді роби нам кофе два.
Угу.
Два кофе.
Йду роблю. Кажи всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь.
Да. Все правильно сказала, так як треба.
Да.
Все, друзі.
Приєднуюсь до вищесказаних побажань, да?
Да. Да. Завтра хочу попробувати ще одну ж.
Ще одну маклавіцу, да?
Да, ну не знаю, відкривати та відро без дяді Вова чи не відкривати. Щось я.
Ну, хоч я тобі поможу завтра.
О, все, тоді відкриваю.
Ну, а що, їсти мені готувати не треба, ми будемо їсти борщ той, що сьогодні їли.
І хочеш, я тобі поможу макловіцить.
Ну, попробуй.
Ну, попробуй.